Слава Богу! Один Господь і іншого немає, лиш Він один у горі підкріпляє, лиш Він один в нещасті потішає, і наші болі, і печалі знає. Ніхто з людей, ніхто, лиш тільки Він, живий Господь, Спаситель, Божий Син, і в твоїх бідах вір, ти не один. Він допоможе й дасть для тебе сил. Усе пройдеш, здолаєш всі печалі, тому що ти живого Бога знаєш. Ти знаєш того, хто всю владу має, хто зцілює, хто з мертвих воскрешає. Не раз до тебе Бог твій говорив, і милість не одну тобі явив. Чому ж сьогодні руки опустив? Чому ти в душу сумніви впустив? Скажи мені, лиш чесно ти зізнайся, чи твій Господь хоч раз в житті змінявся, чи він хоч раз від тебе відрікався? Я знаю ні, тож нині не лякайся. Сьогодні знову стукаю до тебе. З'єднайся, сину, у молитві з небом. Я знаю все, усі твої потреби, та перш за все прийти до мене треба. Чому забув, який сьогодні я? Чому забув, що поміч я твоя? Чому забув, що я твоя опора? Чому зневіра в твоїм серці знову? Я твій Господь, повір мені, дитино, ніколи і ніде я не покину. Не плач, дитя, я сльози всі втираю, про всі твої потреби пам'ятаю. Прийди до мене, низько ти схилися, мені, як батьку, знову ти відкрийся. Я дам тобі із неба допомогу, і до кінця пройдеш ти цю дорогу. Не сумнівайся, віруй, я з тобою, ніщо не розлучить тебе зі мною. Я твій Господь, і сила я твоя, хай віра буде чиста і жива. Без віри догодити неможливо, тому не бійся, а вперед іди сміливо. Нехай ступають твердо твої ноги, і пам'ятай, що ти крокуєш з Богом. А я твій шлях, дитино, сам проваджу, і поміч дам, і сам тобі пораджу, тому іди вперед і не вагайся, будь мужнім, я з тобою, не лякайся. Амінь.